В офісі tad Construction Group сьогодні досить метушливо. Поки в руках менеджерів є тільки мініатюрні репліки, але вже невдовзі на склад компанії приїде багато новинок, і клієнти з нетерпінням їх очікують.
Так, ми маємо чудову новину. Цього року, з травня місяця, компанія tad Construction стала офіційним партнером глобального концерну сіномач. Сіномач є одним з найбільших виробників в Китаї будівельної техніки, сільськогосподарської техніки, технологічного обладнання, гірничого обладнання, інноваційних рішень, технологій. Тому а, цю компанію ми обрали за глобального нашого партнера і а, плануємо а, в партнерстві з нашими китайськими друзями за п'ять років війти в трійку найкращих постачальників потужних будівельної техніки в Україні китайського виробництва. Перш за все, ми дивимося на потреби ринку. А, потреби ринку а, постійно змінюються. Е, Сьогодення нам диктує і показує, що основний попит є на фронтальні навантажувачі, на екскаватори-навантажувачі, на автогрейдери різного типу, різного тонажу і також бульдозери. Тобто ми робимо фокус на дані, на дані продукти. Також плануємо постачати в майбутньому автомобільні крани, бетоннасоси, але це буде трошки пізніше. Зараз основний акцент на саме ці продукти.
Пан Микола дуже тішиться новому контракту, адже він неодноразово відвідував Китай та знає всіх місцевих виробників. Сіномач, на його думку, разюче виділяється з-поміж усіх.
Чому ми обрали даний бренд? Даний бренд не є новим брендом, який вийшов рік назад, два, три, чотири. Дана компанія має десятилітню історію, понад п'ятдесят років виробництва, проєктування та розвитку в цілому як техніки інновацій. Компанія Sinomach, вона є стратегічним партнером японського концерну Komatsu. Ці технологічні рішення, всі інновації, які були розроблені японцями, втілені на їхньому дочірньому підприємстві. Оскільки технологічні рішення Komatsu не потрібно пропагувати, не потрібно про них багато розповідати, техніка працює відмінно і зарекомендувала себе у всьому світі. На відміну від європейських виробників, китайці досить гнучкі, досить швидкі. Термін виробництва займає від місяця до двох місяців. А логістика, на жаль, зараз не така швидка, як була, тому термін поставки коливається від півтора до, до трьох місяців. Це все залежить від того, наскільки техніка чи в габариті, чи це контейнерна поставка, чи це а, негабаритні техніки, відповідно, прораховуються різні маршрути. Орієнтовно, якщо клієнт, ви хочете замовити одну унікальну машину, це може зайняти або чотири, або від чотирьох до півроку, до шести місяців. Ми можемо вас запросити в гості, коли вже прийде техніка. Наразі до нас прямує перша партія, вона складається, здається, з семи одиниць.
Там є основні ходові моделі, багато з них вже продано. Відповідно, будемо раді бачити і презентувати ті продукти, ту техніку класну українському покупцю, українському глядачу.
Проте найбільше досягнення – це цінова політика. З глобальним партнером було прийнято рішення, що поки в Україні йде війна, ціни на техніку будуть нижчими, ніж на світових ринках.
У зв'язку з агресією Росії щодо України, ми з нашим глобальним партнером компанії Sinomach розробили спеціальні умови, спеціальні ціни для наших клієнтів, для наших споживачів, і тому вони отримують преміум бренд за доступною ціною і з доступними умовами.
Компанії вже очікують ажіотаж і рекомендують не баритися із замовленнями, а також радять відвідати їхній склад для більш детального ознайомлення з пропозиціями.
Будемо раді вас бачити на нашій сервісній базі село Шпитьки Київської області, де прибуде партія навантажувачів, автогрейдерів, бульдозерів. Хлопці будуть збирати. Будемо раді всіх запросити, побачити сам процес і, відповідно, показати вже готові, зібрані, красені сіномач.